Коротше, тиждень почався круто, нічого не скажеш. Тільки що позвонила вчителька моєї доньки і сказала, що моя донька упала і пошкодила ногу, і зараз мені потрібно її забирати, їхати до лікарні, тому що вона не може ходити. І це я зараз іду в школу. Це школа моєї доньки. Зараз буду забирати і шукати, де вона. Коротше, стрес. Це така школа. Це школа моєї доньки. Зараз буду шукати. Так, десь тут там кабінет медсестри чи лікаря. Зараз піду пошукаю.
А если присяду, то ты нажмешь на ту кнопочку.
Добре, зараз ми сюди заїдемо. Так, приїхали ми сюди.
Нет, Саша там
C'était quand?
Aujourd'hui.
D'accord. C'est le pied ou la cheville?
Ça.
On va regarder ensemble.
Так, це ми знаходимося в лікарні, приїхали. Зараз будемо робити снімок. <laughs> Да, сонечко моє, все буде добре. Що, поки нас швидко прийняли, сподіваюся, що все буде добре.